Пам'ятайте, ми нагадуємо, що Ісус Христос народився на цю землю заради нас, людей, Він прийшов. І коли ми читаємо Євангелію, то не знайшлося місця народитися Ісусу Христу десь в гостиниці чи ще десь у якомусь домі. А Він народився в яслах. Чому так сталося? Тому що сьогодні люди не знаходять в серці своєму місце для Ісуса Христа. Вони відкинули Ісуса Христа, але прийняли все беззаконня і безбожжя в серцях їхніх і не хочуть пустити Ісуса Христа. Кожен, хто вірує в Ісуса Христа, отримує прощення, відкуплення від гріхів. Тому пам'ятайте про милість і любов Божу, що Христос Він хоче поселитися в людських серцях і дарувати спасіння і викуплення. Призивайте ім'я Господнє. Написано, хто вірує, покається, той буде спасений. Тому хай Бог береже вас і благословить. Нічого нового під небом немає. Христа, як тоді не пускали в серця люди, так само і сьогодні відкидають Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Пам'ятайте, що Він тільки один єдиний, хто буде судити живих і мертвих. Тому ми всі станемо перед судом Божим і дамо звіт за прожите життя, як ми його прожили і чи прийняли ми Євангеліє Його, яке принесло для кожного з нас любов і прощення. Хай вас Бог береже і благословить.